Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Старт чергового раунду консультацій щодо стійкого миру в Україні, атаки Росії, наслідки ударів в різних областях і житло для переселенців, де його будують і як отримати ключі. Новини до вашої уваги. Цей випуск доступний жестовою мовою завдяки перекладу Наталії Дмитрук. Українська делегація прибула до Парижу, де розпочинається черговий раунд перемовин щодо стійкого миру в нашій державі. Про це у соцмережах повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Він, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров візьмуть участь у серії багатосторонніх зустрічей з представниками держав коаліції охочих, зокрема Франції, Німеччини та Великої Британії. Також заплановані зустрічі з представниками США. Як ми повідомляли раніше, завершення війни в Україні з європейськими союзниками у столиці Франції сьогодні обговорять держсекретар США Рубіо та спецпредставник і посланець Трампа Стів Віткофф. А тим часом Росія продовжує демонструвати світові, що вона не налаштована на мир внаслідок нічної атаки шахедів у Дніпрі. Троє загиблих, серед жертв дитина. Кількість постраждалих зросла вже до 31. Від ранку у місті працює наша кореспондентка Софія Москаленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Що відомо на цю мить?
Вітаю, Віра. Так, дійсно, кількість поранених зросла до 31 людини. Серед них є і п'ятеро дітей. Найменші травмовані всього лише 9 місяців. Цю маленьку дівчинку лікарі оглянули на місці і разом з батьками відпустили додому. В той час, як у різних медзакладах міста продовжують залишатися ще 10 пацієнтів. Троє жінок загинуло, серед них є і 16-річна дівчинка. Як розповіли сусіди, вона була у дворі у цей момент, качалася на гойдалці, потім зачула звук шахеда і намагалася сховатися у будинку. Проте на неї якраз полетіло скло і вбило на місці. Такі дані очевидців. Тут у приватному секторі також загинула жінка. Про це нам розповів Володимир. Він сказав, що ця жінка переїхала до його тітки, тому що її будинок буквально 2 тижні тому руйнував російський шахед.
Вона приїхала сюди, у неї жити тимчасово. Вона загинула, на неї привалило стіною. Стіна повністю впала. Вона спала в кроваті, так і загинула. Сестра моєї жени, вона в реанімації з тяжкими травмами.
У місті понівечені близько десятка багатоповерхівок і стільки ж приватних будинків. З Мариною вона мешкає якраз поруч з одним з таких фактично зруйнованих будинків. Уламок шахеда впав на його дах і спалахнув. Люди, які мешкають у будинку Марини, вони встигли спуститися вниз і ніхто не поранився, однак досі переживають наслідки цієї атаки.
Ми встигли спуститись вниз після першого вибуху. Ну і все те, що всі заховалися, коли вийшли. От, все горіло, тут щось таке незрозуміло було. Ніхто не спав, і очі закриваєш, і знов ці взриви, вибухи.
Нагадаю, що армія РФ атакувала Дніпро у на 17 квітня. Вибухи пролунали у різних районах міста і спалахнуло декілька пожеж. Проте станом на ранок їх рятувальники уже загасили. Окрім житлової забудови, пошкодження дістали також гуртожиток, навчальний заклад, гімназія, харчове підприємство і магазини. І також маємо інформацію від нашої ППО, що протягом ночі їм вдалося збити 10 безпілотників. Це вся інформація, що я маю. Віро, передаю тобі слово.
Дякую, Софія Москаленко, про наслідки нічної атаки дронів на Дніпро. А загалом цієї ночі ворог запустив по Україні 75 дронів, 2 балістичні ракети «Іскандер-М» та 3 зенітні керовані ракети С-300, С-400. 55 безпілотників повітряні сили знешкодили, решта локаційно втрачені без негативних наслідків. Усього ППО працювала на сході, півночі, півдні та в центрі країни. Внаслідок ворожої атаки постраждали Донеччина, Харківщина, Сумщина та Дніпропетровщина. І вже зранку у Херсоні російські дрони атакували бригаду швидкої допомоги. Ось як спецавто виглядає після удару. Постраждали фельдшер та водій. Їх із численними пораненнями доправили до лікарні. А перед цим уночі окупанти скинули вибухівку з безпілотника на 80-річного чоловіка. І до 10 збільшилась кількість постраждалих внаслідок учорашньої масованої атаки по Херсону. По центральному районі міста росіяни вгатили кабами. А коли усі служби приїхали на місце, ворог атакував ще і градами. Один чоловік загинув на місці. Наслідки обстрілу бачила Тетяна Савуля.
В одній руці милиця, в іншій ганчірка. Пані Валентина вже п'яту поспіль годину збирає уламки розбитих вікон у квартирі, де нині живе. Її власну оселю у середмісті Херсона торік розбили росіяни. Тож тепер мешкає у подруги пані Марії. Кажуть, ледве вистачило сил вчасно вийти в коридор, коли біля їхньої висотки впали каби, а потім полетіли гради.
Воно як шарахнуло, так думали, взагалі й не встанемо.
Чотири керовані авіабомби росіяни скинули на льодовий палац у центральному районі. Він повністю зруйнований. Уламки кабів розлетілись на сотні метрів. Ось цей шмат залізяча знайшли на сусідній вулиці. Він пробив автівку, а потім врізався у багатоповерхівку. Вікна 89-річної пані Алли виходять саме на льодовий палац.
Я у ванній кімнаті саме була, а воно як бахнуло, що я вже думала, весь будинок завалився. Все, і в залі, і в спальні, і тут повиривало. Бачите, он яка діра.
Уламок, який влетів у її квартиру, показує пані Валентина. Проте жінка радіє, адже вціліла бабусина ікона.
Такого розміру був у мене тот самий Осколок, який пробив стіну і стекло. Спала я отут, о, бігла сюди в коридор. І сиділа оце тут між дверми. Оце тут.
А це будинок пана Юрія, вірніше те, що від нього залишилось після російської атаки.
До олігархів.
Оселя згоріла вщент.
Ввечері виїхали на зустріч з донькою в Одесу. Ну, там переночували, а зранку нам повідомили, що у нас палає будинок. Проживали ми тут ось на другому поверсі.
Росіяни тим часом вже похизувались кадрами в мережі, як били по Херсону з авіації, а далі почекали, поки на місце приїде влада, рятувальники і комунальні служби. І вдарили повторно вже з артилерії. Під вогонь потрапив і начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Пошкоджено щонайменше 7 висоток, згоріли десятки автівок, побиті магазини, лінії електропередач, потрощило й дві службові машини ДСНС.
Дрони, арта, каби, тут весь спектр. Неможливо було тут працювати, люди прятались, всі в шоці.
Під час цього обстрілу загинув чоловік. Він працював охоронцем на комунальному підприємстві, повертався зі зміни. Дорогою додому його заскочив ворожий обстріл. Ще 10 людей дістали поранення, серед них і дитина. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На фронті минулої доби ворог здійснив 13 атак на Торецькому напрямку. У самому Торецьку українські бійці зараз тримають оборону у приватному секторі. Росіяни постійно намагаються перебити наші логістичні шляхи, а тому доправляти харчі та боєприпаси нашим захисникам доводиться за допомогою дронів, розповіли у 42-й механізованій бригаді. Окупанти не полишають спроб захопити місто.
Взяття Торецька, взяття Часового Яру – це тільки частина їхньої операції, аби обійти з флангів Костянтинівку, а далі захопити Костянтинівку, далі Дружківка і Слов'янсько-Краматорська агломерація.
Парк гелікоптерів Головного управління розвідки поповнив унікальний борт для медичної евакуації. Передача гвинтокрила українським військовим відбулась завдяки спільній ініціативі канадської вертолітної авіакомпанії «Хеліджет», громадським організаціям і Світового конгресу українців. Гелікоптер має все необхідне для і обладнаний, аби підтримувати на облавку поранених до 3 годин лету. Це перша модель такого зразка та комплектації, яка має посилити створений на базі ГУР спецпідрозділ медевакуації.
Американський гелікоптер, на якому тепер будуть працювати воїни Головного управління розвідки.
Медичний гелікоптер Сікорський С-76 «Альфа» призначений для гуманітарних місій та медичної евакуації. Борт поповнить парк санітарної авіації. Цей вертоліт зі свого флоту Україні передала канадська компанія Helijet International у партнерстві з канадськими та українськими організаціями.
Це дуже крута історія, коли вертоліт Сікорський повертається в місто Ігоря Сікорського для того, щоб допомогти нашій перемозі.
Раніше гвинтокрил транспортував пацієнтів у Британській Колумбії. Нині ж буде доставляти наших поранених бійців до шпиталю.
Буде рятувати і наших співробітників, співробітників сил спеціальних операцій.
Протягом року організації співпрацювали з Helijet, щоб організувати доставку гелікоптера до України.
We're very proud and we're very honored.
Ми дуже пишаємось бути частиною кампанії по збору на цей гелікоптер Сікорський С-76 до вашої країни. Ми вдячні за цей досвід.
Це гвинтокрил, який буде служити в медичній евакуації цивільних і військових. І для того, щоб це сталося, ми запустили величезну краудфандингову кампанію. Це був найбільший різдвяний подарунок від українців діаспори людям України.
На борту цього вертольоту можна проводити операції, виконувати завдання як вдень, так і вночі.
Все медичне обладнання, там є дефібрилятори, є штучна вентиляція легенів, є повністю набір для того, щоб лікарі працювали під час медеваку. Найбільш така характерна риса – це обладнання киснем.
Екіпаж складається з пілота, капітана та 4 лікарів.
Два легко або три легко поранених людини ми можемо пересувати, якщо вони не потребують спеціального міста для того, щоб вони знаходилися або в коконі, або щоб лежали на ношах.
В умовах бойових дій такі гелікоптери вкрай потрібні.
У 22-му році на операції «Остров Зміїний» ми столкнулися з тим, що в нас було багато поранених. Під час штурму було багато поранених. На жаль, не було такої складової в військах, як спеціалізований отряд медевак.
Тож у ГУР вирішили таки створити. За приклад взяли підрозділ в американській армії «Піджеї», де досвідчені спецпризначенці водночас є лікарями. І цей досвід хочуть передати у ЗСУ.
Я сподіваюся, що цей борт допоможе нам зрушити аеромедичну евакуацію в нічний час, що може бути навіть безпечніше.
За час повномасштабного вторгнення воїни підрозділу врятували сотні людей.
Це дуже мотивує бійців. Якщо він знає, що поруч стоїть наш гелікоптер, ми літаємо днем, ночі, при поганих метеоумовах ми їх витягнемо, ми їх спасемо.
Гвинтокрил огляне інспекція ГУР і С-76 відправиться у зону бойових дій рятувати якомога більше життів. Марина Смолова, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Так зване Міноборони Росії підтвердило атаку безпілотників на Курську область цієї ночі, а от про Іванівську промовчало. А там, у російському місті Шуя, вночі горіла казарма 112-ї гвардійської ракетної бригади. Місцеві публікують нові кадри вибухів. Це повторне ураження частини, яка у вербну неділю вдарила «Іскандером» по центру Сум. Причетна до атаки і 448-ма бригада, яка запустила ще одну ракету з Курської області. Британія підтримує Німеччину в ідеї передачі Україні «Таурусів». Про це пише видання The Telegraph з посиланням на джерела в уряді Великої Британії. Майбутній німецький канцлер Мерц на днях висловився за надання далекобійних ракет Україні у разі згоди європейських союзників. Проте дискусії щодо «Таурусів» тривають досі. Попередник Мерца Шольц відкидав передачу крилатих ракет, аби, мовляв, не допустити конфлікту між НАТО та Росією. За кошти Євросоюзу у Ковелі завершують будівництво вже другої соціальної багатоповерхівки. У черзі на житло в громаді стоїть 200 родин, а от квартири в новобудові лише 70. Як обиратимуть, хто саме отримає заповітні ключі, знає Володимир Миколайчук.
Це бомбосховище, яке розраховано на 200 людей. З подачею є установка подача воздуха, відкачка воздуха.
Будівельники вже завершують роботи в укритті. На фінальній стадії і оздоблення квартир для майбутніх мешканців. Усі вони, переселенці, матимуть не тільки дах над головою, а й необхідні для життя меблі та техніку.
Тут будуть стояти електроплита, холодильник і пральна машинка буде стояти. І все для кухні, ну, витяжки, все для того, щоб людина могла зайти і вже на готову кухню вже могла працювати.
У кожному під'їзді п'ятиповерхівки є ліфт, аби людям з інвалідністю та мамам з візочком було зручно. Не залежатиме будинок і від ймовірних перебоїв зі світлом. На даху будинку встановили сонячну станцію. Вона забезпечуватиме базові потреби для 70 квартир і освітлення під'їздів. Перший такий будинок для переселенців за кошти ЄС у Ковелі звели торік. Другий, втричі більший, матиме 70 квартир. Та охочих тут жити багато, майже 200 родин. Кого поселять, обиратимуть за спеціальною системою.
За кожен критерій людина отримує певну кількість балів. Скажімо, береться до уваги. Можливо, хтось з членів сім'ї воює зараз і захищає Україну. Це преференція, і за це нараховуються додаткові бали. Пенсіонери, люди працюють в нашій громаді, мають дітей, скажімо.
Дуже сподівається отримати ключі Світлана Рудай з Куп'янська. Вона з двома дітьми знімає житло у Ковелі, а чоловік захищає їхню рідну Харківщину.
Повертатися до Куп'янська ми зараз не можемо, бо там активні бойові дії і пошкоджений будинок для проживання він зараз непридатний.
Але ж ми сподіваємося, що як буде здаватися житло, то може отримаємо квартиру. Ми в черзі 54.
На дворі вже встановлюють дитячий майданчик, поряд буде і парковка. А з'їдуться сюди нові мешканці вже наприкінці травня, коли будинок здадуть в експлуатацію. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.